Вплив електричного струму на швидкість фотосинтезу. Фотосинтез є фундаментальним процесом, який забезпечує життя на Землі, перетворюючи світлову енергію в хімічну, накопичену у формі органічних молекул. Цей процес здійснюється в хлоропластах рослин та деяких видів бактерій. Різні фактори впливають на швидкість фотосинтезу, зокрема світло, вуглекислий газ, температура та вода. Недавно дослідники звернули увагу на можливий вплив електричного струму на фотосинтетичну активність. Це відео створене для того, щоб детальніше розповісти і розкрити цю тему. Механізм фотосинтезу. Фотосинтез складається з двох основних етапів – світлових реакцій та темнових реакцій, цикл Кельвіна. Світлові реакції відбуваються на мембранах тилакоїдів, хлоропластів і включають поглинання світлової енергії пігментами, хлорофілами, вироблення АТФ та НАДФН. Темнові реакції відбуваються в стромі хлоропластів, де використовується АТФ і НАДФН для фіксації СО2 та фотосинтезу глюкози. Тепер поговоримо про вплив електричного струму на рослини. Електричний струм може впливати на різні фізіологічні процеси в рослинах. Дослідження показують, що слабкий електричний струм може стимулювати ріст коренів, збільшувати поглинання мінеральних речовин та підвищувати стійкість до стресових факторів. Ці ефекти, ймовірно, обумовлені змінами в мембранному потенціалі клітин і активацією іонних каналів. Тепер давайте розглянемо дослідження впливу електричного струму на фотосинтез. Експериментальні дані щодо впливу електричного струму на фотосинтез досить обмежені, але деякі дослідження показують цікаві результати. Наприклад, в одному з досліджень було виявлено, що слабкий постійний електричний струм може підвищувати швидкість фотосинтезу у водоростей. Це пояснюється покращенням транспорту іонів та електронів через мембрани тилакоїдів, що призводить до ефективнішого функціонування фотосистем. Інше дослідження показало, що змінний електричний струм може стимулювати утворення додаткових хлоропластів і підвищувати активність ключових ензимів, залучених у фотосинтез. Це може бути обумовлено індукцією синтезу білків та активацією генів, відповідальних за фотосинтетичний апарат. Незважаючи на обнадійливі результати, дослідження впливу електричного струму на фотосинтез ще знаходяться на початковій стадії. Необхідно, щоб хтось провів більше експериментів з різними видами рослин та умовами для визначення оптимальних параметрів струму. Також важливо дослідити можливі негативні ефекти тривалого впливу електричного струму на рослини.